Ми чекаємо, звичайно, на звільнення Олешок, на звільнення інших населених пунктів на Херсонщині. І, на щастя, вже бачимо новини, які, сподіваємося, є таким собі передвісником цих подій. Поки що ж хочу розпитати вас про оперативну обстановку, наскільки вона динамічна, наскільки росіяни часто роблять, зокрема, ці ротації, про які згадує британське Міноборони.
Ну, по-перше, не спіла Олешківська громада оговтатися від підтоплення. Зараз у нас почалися активні такі військові дії. Кожного дня йдуть артдуелі доволі сильні, дуже багато руйнувань, дуже багато, верніше, є жертви, є поранені. Тож ситуація дуже така тяжка на території Олешківської громади. З кожним днем збільшується кількість російських військових на території, ну, так мені доповідають люди. Нічого особисто у них не міняється, як грабували, так і грабують, мародерять. Все, що можна забрати, забирають. Тобто дуже багато, скажімо так, перевіряють людей, тому що вони прильоти є, і ми бачимо, на днях були такі дуже гарна бавовна на їхніх складах БК, також є інформація про загиблих колаборантів. А після цього <coughs> зразу починаються відпрацювання по місцевим жителям, перевірки телефонів, обшуки в домівках. Тобто ситуація все складніше і складніше.
Ви говорили про загиблих, зокрема в Олешках, внаслідок, я так розумію, обстрілів. Поясніть, росіяни прицільно б'ють по Олешках, які ж знаходяться під окупацією. Чи це прильоти внаслідок перестрілок, там, можливо, між українською і російською стороною?
Скажімо так, ідуть бої, іде війна, і тут відслідкувати конкретно, чиї снаряди куди летять, майже неможливо. Це перше. Але є конкретні факти, коли люди бачать, що самі якраз росіяни виїздять там на позиції, ставлять міномети, повертають в сторону багатоповерхівок чи в сторону приватного сектора і просто обстрілюють приватний сектор і житлові квартали багатоповерхівок. Тобто це є конкретні факти, люди це бачать, і ми розуміємо для себе, що це робиться для того, щоб людей нагнати ще більше страху. Також вони для себе розуміють, що чим більше людей залишається, тим більше наших очей там на місці, ми отримуємо інформацію, а для них це досить, скажімо так, неудобно.
Я нагадаю також, що сьогодні на Херсонщині день жалоби за загиблими. Лише за вчорашній день 7 людей померли внаслідок російських атак, 15 отримали поранення. Вічна пам'ять загиблим, пораненим бажаємо якомога швидше одужати, власне, вилікувати поранення і травми, які вони отримали. Щодо, ви згадали бавовну, дійсно дуже гарну. Ми бачили навіть трохи кадри, яка сталася вчора вночі. І, власне, хотів запитати, чи відомі вам, можливо, якісь додаткові факти про наслідки? От ви про колаборантів загиблих згадували, що відомо про цю атаку?
Ну, інформації, скажімо так, досить небагато, але підтверджуються самі факти бавовни, підтверджуються факти загибелі колаборантів в селі Радинське. Тобто я для себе розумію, і вони для себе розуміють, що тепер вони спати спокійно не будуть. Коли ми кожної ночі бажаємо нашим жителям тихої ночі, то їм ми будемо завжди бажати смерті. Хай бояться нас і бояться наших воїнів.